Вітаю, друзі! Інформація Білого дому про можливу зустріч уже наступного тижня президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з правителем Росії Владимиром Путіним, а також повідомлення про запровадження Сполученими Штатами Америки 50% експортного мита для Індії як покарання цієї країни за імпорт і перепродаж російської нафти, мабуть, є головними підсумками відрядження до Москви спеціального представника Трампа по Росії Стіва Віткоффа. Ці підсумки, безперечно, є сенсаційними і несподіваними, але вони є явними. Однак, окрім явних і очевидних підсумків так званого візита Віткоффа до Москви, є менш явні і менш очевидні, але не менш важливі і, можливо, навіть не менш сенсаційні. Я хочу почати із найголовнішого або спочатку. Хто був ініціатором цієї зустрічі? Як з'ясувалося, що ініціатором зустрічі виявився Кремль. Путін запросив Стіва Віткоффа до себе на зустріч. Але треба розуміти, що Дональд Трамп і його адміністрація чекали цього сигналу і чекали цього запрошення. Яку мету переслідував і переслідує Владимир Путін? Задача мінімум Путіна, що він хотів досягнути запрошенням представника Трампа до себе, це відтермінувати або взагалі унеможливити введення нових санкцій і продовжити вести війну проти України. Це задача мінімум. Задача максимум – це спробувати вчергове переконати, що миру не прагне саме Україна своєю неконструктивною позицією, запропонувавши мир в повітрі. Зрозуміло, що мир в повітрі абсолютно в Україні не потрібен, тому що це єдиний дієвий інструмент, яким ми можемо і захищатися, і можемо атакувати. Так, безперечно, ми платимо високу ціну за це, тому що Росія б'є по цивільних об'єктах, але ми поступово, повільно, але вибиваємо їх військові об'єкти. Це важливо розуміти. В принципі, всі експерти, всі лідери громадської думки це підкреслюють. Особливих таких зауважень, наприклад, у мене немає до неадекватності розуміння цієї пропозиції. Ще раз повторююсь, що Путін, Російська Федерація переслідувала наступну мету – це відтермінувати або унеможливити введення наступних санкцій на фоні продовження війни. Обов'язково треба закріпити за собою право продовження війни. І, звичайно, ще раз спробувати переконати Дональда Трампа, що Зеленський і Україна займають якусь там деструктивну позицію. Надії у Путіна, звичайно, невеликі, але все ж таки вони були. Тепер розбіжності. Які розбіжності в інтерпретації, для чого Путін хоче воювати? Звичайно, що проти нього паралельно з цим не вводили санкції. Чомусь більшість говорить про те, що Путін хоче ще більше і більше загарбати української території. Ну і вийти на кордони, адміністративні кордони хоча б Донецької області. Луганська майже вже окупована, для того, щоб пристати на якийсь там пакет або пропозиції від Сполучених Штатів Америки. Я категорично з цим не погоджуюсь, тому що Владимиру Путіну потрібна війна зовсім для іншого, для внутрішньої дестабілізації України. Я хочу сказати одну важливу тезу, я думаю, надзвичайно важливу тезу, що і у Зеленського, і у Путіна смерть знаходиться в одному дубі, в одному дуплі і в одному яйці, і це одна голка. Це внутрішня дестабілізація країни. І саме Владимир Путін намагається зсередини дестабілізувати Україну, а наші так звані партнери, Сполучені Штати Америки, завжди намагалися і намагаються попередити внутрішню дестабілізацію Росії. І якщо ми згадаємо бунт Пригожина, то я думаю, що найбільш стривожених облич ми тоді не бачили. І більше того, Сполучені Штати Америки в особі Байдена зробили офіційну заяву, що Байден тут ні до чого, а адміністрація Байдена теж ні до чого. І більше того, Сполучені Штати Америки моляться за політичну стабільність всередині Росії. Отже, це найбільш вразливі моменти, яких бояться і Зеленський, і Путін. І правитель Росії Владимир Путін, він робить все для того, щоб не стільки щось загарбати, а все робить для того, щоб призвести до внутрішніх збурень всередині України. Тому і такі пропозиції. Пропозиції віддати Запоріжжя, віддати Херсон, Відмова від вступу в НАТО, нейтральний статус, ну і все таке інше. Для чого це робиться? Для того, щоб спонукати керівництво України піти на поступки і щось зафіксувати, підписати. Це викличе обурення. Це важливо розуміти. Обурення всередині суспільства і країну підірве зсередини. Всі ті, хто намагаються, теж важливий момент, всі ті, хто намагаються якось сакралізувати і представити майбутні переговори і пропозицію, і бачать перспективи в зустрічі Трампа і Путіна спочатку, а потім доєднання до того Зеленського, не розуміють простої речі, не можуть стати на місце Зеленського або на місці Путіна. Чому ці перемовини неможливі? Чому я в це все не вірю? Тому що ці перемовини будуть обов'язково смертельними для когось, для якоїсь зі сторони. Або Зеленського, або Путіна. Смертельними, тому що підірвуть ситуацію зсередини. Це важливо розуміти. Безперечно, у вразливому положенні знаходимося ми. Зеленського можуть легко дуже спровокувати, розіграти. І ключове, що не розуміє Зеленський, ці перемовини і ця зустріч взагалі не передбачають жодного підпису. І це головне протиріччя. Головне протиріччя пропозиції від Сполучених Штатів Америки, мовляв, ми формально не будемо визнавати окуповані території, а де-факто вони залишаться за Росією. Але, ну, якби, це неможливо здійснити без підпису. Пропозиція Сполучених Штатів Америки, вона зараз злита в польські засоби масової інформації, тому що, очевидно, чи Дональд Туск, чи новообраний президент Навроцький приймали участь у телефонній розмові. І пропозиція Сполучених Штатів Америки залишити окуповані території без офіційного їх визнання на 49 років. Скажіть, будь ласка, яким чином можна зафіксувати окуповані території на 49 років, не поставивши підпис? Ну, звичайно, підпис буде поставлений. І це підірве ситуацію зсередини України. На це, в принципі, розраховує Путін. Хоча це не сильний, не суттєвий такий подразник. І будуть намагатися, звичайно, що ще підсунути туди. Принагідно, от важливо відзначити, що Сполучені Штати Америки нічого не говорять про НАТО, тобто розширення НАТО взагалі там не згадується, і, звичайно, не згадується нейтральний статус України. І Сполучені Штати Америки, безперечно, передбачають озброєння України і роботу українського ВПК.
Ну, ось такий, я не знаю, як для країн Балтії десь такий сценарій от пропонується. А він, ще раз кажу, він для Зеленського абсолютно смертельний, і фактично Зеленський, якщо прибуде і щось підпише, це викличе вибух всередині країни. А їхати просто так нічого не підписувати, ну, немає сенсу. Наступний момент. Путін буде завжди вимагати кулуарних, тобто не публічних. Не буде камер, не буде журналістів, не буде нікого. Чому він так робить? Тому що якщо це так буде, як в Парижі, то фактично це самоприниження Путіна, і він не зустрічається, якщо Зеленський не підписує, ну, якщо не капітуляцію, то поразку. Тобто публічна зустріч Зеленського і Путіна дуже серйозний дає резонанс негативний в російському суспільстві. Це репутаційні втрати для Володимира Путіна. Це не критичні репутаційні втрати для Путіна. Вони, ну, там 50 на 50 викличуть якісь там збурення в суспільстві, але принаймні це може інтерпретуватися і трактуватися дуже неоднозначно. І Путін цього боїться, і всі кажуть, що якщо не буде приниження Зеленського і не буде підпису там поразки, то Путін не збирається зустрічатися публічно і не публічно із Зеленським. Тепер всіх цікавить, а що ж буде далі 8 числа? Завтра вже настає дедлайн. Чи буде те саме, що з Іраном? Ну, всі розумні люди розуміють, що Дональд Трамп не може собі дозволити поводитися з ядерною країною, з Російською Федерацією, так, як він поводився з Іраном. Але як би я це назвав? Якщо хтось пам'ятає, я такий образ представлю, хтось пам'ятає таку радянську кінокомедію «Спортлото 82», катування апельсинами продовжувалося третю годину. Дональд Трамп, от теж з того, що я анонсував, я отак зайду. Неявні, неочевидні підсумки взагалі цього процесу, але вони не менш сенсаційні і вони не менш важливі. Про що ми можемо чітко говорити? Ми можемо говорити, що нарешті адміністрація Дональда Трампа визначилася. Вона визначилася з політикою щодо Росії, щодо України. Адміністрація Дональда Трампа вимагає від Путіна зафіксувати свою перемогу. Фактично, це примус до перемоги. Дональд Трамп буде застосовувати силу, силовий сценарій до Владимира Путіна.
Силовий сценарій. Чому я згадав про Спортлото 82 і про цю кінокомедію? Тому що силовий сценарій буде нагадувати катування апельсинами. Дональд Трамп буде катувати спочатку пропозиціями. Пропозиціями зняти санкції, організувати якусь спільну розробку шельфу і так далі. А також він буде катувати країни, які колаборують або співпрацюють з Російською Федерацією. От Індія перша пішла. І це буде, я ще раз скажу, нагадувати дуже таке специфічне застосування сили і дуже специфічне катування, яке нагадує, ну, ще один приклад наведу, коли діти приїжджають до батьків на Великдень і їх примушують їсти ковбасу, там паску, яйця, все, що наготували, вже ніхто не може їсти, а дітей батьки продовжують і продовжують годувати, що аж інколи вимагає, ну, там, виходить до сварки, і вони розбігаються всі, і далі живуть уже там в таких напруженій ситуації. Оце приблизно нас чекає після 8 серпня. Тобто Дональд Трамп обрав стратегічну лінію примусити Російську Федерацію і Путіна до перемоги. Задовольнитися. Що таке примус до перемоги? Це задовольнитися окупованими територіями. Все, крапка. Більше нічого. І як бонус часткове зняття санкцій. Часткове, не часткове, ну, принаймні так. Все. І на цьому все. А Путін буде пручатися, і Трамп буде Путіна катувати. Катувати апельсинами. Зв'яже його і буде силоміць пхати ці апельсини аж до оскоми. А я не знаю, який це дасть результат і як це буде розвиватися, розгортатися далі. Але принаймні ми можемо говорити, що, ну, це так буде виглядати позитивна динаміка. Я не знаю, наскільки можна зарахувати цю динаміку за позитивну, який це дасть для нас там результат, але отак буде. Ну, що ще, звичайно, це поступове постачання нам зброї. Причому Дональд Трамп буде ключовий упор робити на санкції. Спочатку санкції на Індію, на країни, які співпрацюють з Російською Федерацією. Потім, очевидно, це дійде до санкцій безпосередньо Російської Федерації. Це і платежі, SWIFT, там, і багато чого. Але всі говорять про те, що вирішальне значення буде мати постачання зброї. Я не знаю, на якому етапі Дональд Трамп дозріє до таких речей. Але те, що Путін не дає назад, він поставив на карту все і буде продовжувати працювати, ще раз підкреслюю, на внутрішню дестабілізацію України. Питання не в кількості захопленої території.
Питання в критичному доведенні Збройних сил України і українського суспільства з мобілізацією. Так чи інакше, уже всі задають запитання доцільності і ефективності, раціональності ведення оборонної війни. Зеленський нераціонально веде оборонну війну. Нераціонально веде оборонну війну. Ми втрачаємо неприпустиму кількість живої сили. На це розраховує Путін. Нераціональне ведення оборонної війни, великі втрати призведуть до напруження з мобілізацією і призведуть до вибуху всередині країни. Питання не в тому, що там російські війська в цей час зайдуть там в Київ чи ще щось. Питання у тому, що країна розвалиться зсередини. Приблизно те саме ми можемо там розраховувати на ситуацію в Російській Федерації, якщо ми робимо, там, проводимо деокупацію. Тому я ще хочу провести такі паралелі і порівняти всі, хто розказують і мріють про зустріч між Зеленським і Путіним безпосередньо, я хочу запитатися, а чим відрізняється публічна зустріч Зеленського з Путіним без підписання Зеленським капітуляції або поразки, чим вона відрізняється за наслідками для Путіна і для Росії від виходу на кордони 91-го року? Це така сама дестабілізація Російської Федерації і вихід на кордони 91-го року. Це така сама дестабілізація для Путіна і для Російської Федерації, як публічна зустріч між Зеленським і Путіним без підписання капітуляції. Це те саме. Точно такі саме я можу задати, ну, запитання, а чим відрізняється взагалі прорив фронту і ще там якісь речі, якщо Зеленського примусять поставити підпис на цій зустрічі. А підпис він завжди, він фактично формалізує поразку і зв'язує нам руки, і створює відчуття несправедливості, суспільний вибух в Україні. Це те саме внутрішня дестабілізація. Тому ну, те, що я не вірю в результати взагалі, тобто Дональд Трамп ні з ким нічого не погоджував. Його формулювання взагалі виглядають смішними, його адміністрація. Тобто наступного тижня буде зустріч з Путіним пряма, але для підготовки цієї зустрічі потрібно декілька тижнів. Не відбулося ніякого, верніше так, відбулися серйозні зрушення, але прориву не відбулося.
Ну, що це за теза, що це за формулювання, як її розуміти? Тобто, насправді нічого не було досягнуто, тому і було введені 25% додаткових санкцій на Індію, тому що, ну, серйозних результатів не було досягнуто. Ну, так би я в образах і в деталях, і в підсвітці неявних, неочевидних речей, але які теж є сенсаційними і важливими, представив би те, що відбулося вчора, що було пов'язано з візитом Віткоффа. Ну, його кажуть, що це не візит, а це там робоча зустріч, тому що візит – це слово до офіційної дипломатії застосовується, а це така кулуарщина, але менше з тим. А що було, то було. Ну, ось так. Отаке бачення і такі прогнози на ситуацію. Ну, будемо жити і завтра будемо бачити, як будуть розгортатись події. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До наступної зустрічі.